Глядачів парламентського телеканалу «Рада», це програма «Велич особистості». І про сьогодні ми будемо говорити про національного генія, кінозірку шістдесятих-сімдесятих років минулого сторіччя, українського режисера, сценариста Івана Миколайчука. За сорок шість років життя, тридцять чотири ролі, дев'ять сценаріїв, дві режисерські роботи. Майже жоден фільм не обходився без участі Івана Миколайчука. Його називали обличчям і душею українського поетичного кіно, аристократом духу, блискучим самородком. Про особливого, справжнього і найкращого народного актора будемо говорити з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Вітаю вас у нашій студії, пані Ірино.
Вітаю. Вітаю.
Отже, Іван Миколайчук народився п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в селі Чорториї Чернівецької області. Закінчивши Чернівецьке музичне училище, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому вступає до Чернівецького музично-драматичного театру імені Кобилянської. Згодом закінчує кіноакторський факультет Київського інституту театрального мистецтва імені Карпенка-Карого. В кіно дебютував ще студентом, в курсовій режисерській роботі Леоніда Осики «Двоє». Ролі молодого Шевченка у фільмі «Сон» та Івана Палійчука у «Тінях забутих предків» одразу принесли Миколайчукові загальне визнання, особливо кінострічка «Тіні забутих предків», що здобула близько десяти радянських та зарубіжних призів і нагород, була визнана однією з двадцяти найкращих картин світу. Я не знаю більш національного народного генія, до нього це був Довженко. Так про Миколайчука сказав Сергій Параджанов, відомий режисер.
Якесь відчуття неймовірного свята, пані Наталю, говорити про нього. От я дивлюся на двері, мені здається, що він там стоїть, він слухає. Він слухає нас, це неймовірно архетиповий українець. І от всі ці епітети, які ви щодо нього використали, без сумніву, не просто епітети, але тоді постає запитання, звідки у нього стільки печалі в його очах? Чому такі синці під очима? Чому людина відійшла в сорок шість років? Чому людина, яка зіграла стільки ролей у більшості класичних фільмів за творами класичної літератури, насправді була такою нещасною? Що це таке? Доки ці наші генії будуть настільки не вписані в контекст? Одні зі спогадів Миколайчука кажуть про те, що він не у свій час народився. Я не знаю, чи то правильно так сказати, що він не в свій час народився. Є люди, які самі є своїм окремим часом. Його час називався україноцентризм. Україноцентризм, який прийшов з Карпат. Тому зовсім не випадково він знявся, паралельно в двох фільмах знімався на самому початку, у фільмі «Сон» молодий Тарас Григорович Шевченко і у фільмі «Тіні забутих предків». Але його потрапляння до фільму «Тіні забутих предків» було абсолютно випадкове. І саме неймовірно захопливий вигук оператора цього фільму, геніального Юрія Герасимовича Ільєнка, дає йому найкращу характеристику. Якщо ви маєте під руками цю характеристику, то, будь ласка, а якщо ні, то я зацитую це.
Ільєнко вигукнув.
Вигукнув, ні, я не можу знайти цієї цитати. Я знаю, що на роль його було затверджено буквально за п'ятнадцять хвилин. І Ільєнко говорив про те, що більш красивого обличчя і прогнозуючого погляду він не зустрічав навіть у своєму житті ніколи.
Так.
Параджанов вивчав гру е, Івана, е, бо той грав, наче жив. І е, Параджанов так, ну, з посмішкою навіть заборонив Миколайчуку грати в інших ролях, оскільки так зіграти можна тільки раз, говорив він про Миколайчука, на що Іван відповідав: я творча особистість і народжений для того, щоб грати в кіно, тому своє життя без кіно не уявляю.
Угу. Знаєте, в чому ще особливість і святість цього чоловіка? Він тримався за своїх вчителів. Він вмів їх шанувати, вмів віддавати їм належне. І його перший учитель на прізвище Івченко, це, власне, майстерня Івченка, в якій він навчався тут у Києві, саме цей учитель порекомендував його на зйомки фільму «Тіні забутих предків». На роль Івана Палійчука був затверджений вже інший актор, московський актор. І Параджанов абсолютно був розхолоджений вже в тому, аби ще когось дивитися. І коли на майданчик вийшов Миколайчук, Параджанов кудись забрався. І лише Ільєнко спостерігав за цією грою, і Ільєнко вигукнув: це що нас, це щось понадлюдське, це щось неймовірне, це незбагненне, подивіться на це. Так оцінювати, так радіти міг, звичайно, тільки Юрій Герасимович Ільєнко. Тому він увірвався у цю роль Івана Палійчука як типовий карпатець, як архетиповий українець. Він вірвався туди не просто з роллю своєю, а зі своїм життям. Хоча він сам згадував, казав, знаєте, що мене дратувало у тих зйомках? Боже, мене дратувало те, що я найбільше любив. Мене дратувала природа. Тобто ця природа на мене так впливала, що я переставав грати. Тобто хотілося в цій природі розчинитися. А за що цей фільм ввійшов в дванадцятку фільмів, найкрасивіших фільмів світу? Власне, за те, що там людина абсолютно нерозривна з природою. За те, що це так умів геніально побачити великий Коцюбинський і так класно висвітити вірменин Параджанов. До речі, це дуже важливо. Чому він був такий нещасний, Миколайчук? Повертаюся до його синців під очима і, і, і тими морями очима. Тому що пресувалася несамовита українська національна ідея. Він сам називав це так: це, це життя, це шлагбаум. Стан закритого шлагбауму – це стан нашого життя. Але був чоловік, який їх опритомнював до цієї боротьби. І цей чоловік називався Параджанов. І знаєте, що Параджанов сказав, спостерігаючи за українцями, які дуже часто відриваються від власного джерела і не розуміють, що сила у них, у них самих, а не де-інде. І Параджанов каже сакраментальну фразу. Слухайте, кричить Параджанов, слухайте, у вас є Шевченка, Коцюбинський. Що же ви делаете?
Тобто ви не здатні оцінити власної культури. А оцей хлопець, він є архетиповим образом цієї культури. Це згадує геніальний актор Степанков, чоловік Ади Роговцевої. До речі, пані Наталю, справжнє прізвище Степанко. Це йому вже долучили цей суфікс «ов», таким чином зросійщивши його. І цей Степанков далі каже дуже важливу думку для сьогоднішніх українців-відступників, а їх тьма тьменна. Що каже нам крізь товщу часу під впливом вірменина Параджанова, який будив українську національну свідомість, Степанков. Тобто ви, українці, сидите на скринях зі скарбами, роззявивши рота на чуже, милуючись чужими здобутками, открийте но скриню, котру надбали для вас предки. Открийте, от відкрили, заглянули. І що ви думаєте, налякалися, звичайно. Не налякався хіба Миколайчук, бо він сам був цією скринею. До речі, Ільєнко розповідав про те, як він комплексував перед Миколайчуком. Ну тому що, каже, я був піжон, я був московський піжон, який приїхав в святе карпатське село з руським язиком, з російською культурою, з російською оптикою, який щойно прочитав «Тіні забутих предків». А виявляється, це не тіні забутих предків. Ось він, цей українець тут є. Мені, отому змалоросійщеному українцеві під впливом Миколайчука, який є образом української природи, треба, казав Ільєнко, нарощувати корінь, розумієте? А він є з тим коренем.
Угу. От, до, до речі, кіносценарист Лемешева говорила про е, Івана Миколайчука. В ньому жила пам'ять роду, генетична пам'ять нації.
Так, дуже дякую і цій пані шановній треба неймовірно подякувати за те, що вона не переставала писати про Миколайчука. Ви розумієте, цей шалений успіх, який мав фільм «Тіні забутих предків», «Пропала грамота», «Білий птах з чорною ознакою», коли вони зрозуміли, що зі скрині показують, так? Коли українці отямилися, коли почалася несамовита хвиля відродження в шістдесятих роках, що з тим треба було робити? Розстріляти? Так, як в тридцять третьому році, так, двісті тридцять письменників розстріляли, Курбаса, видатного актора, розстріляли. Ні, є інший спосіб. Знецінити це, очорнити, заглушити, від...
Відсторонити від ролі в фільмах,
відсторонити від ролі в фільмах. І починається оцей не знімати в кіно.
не знімати його в кіно. І починається період забуття і заборон.
Але оця... Так, але ця свята пані Лемешева, вона продовжує писати про нього. І коли вона зробила про нього буклет, а тоді, пані Наталю, ця література виходила і буклети велетенськими накладами. Це не те, що зараз науковець видав книжку триста примірників і думає, що він щось зробив, розумієте? Наклад буклету про Миколайчука був п'ятсот тисяч примірників. Це просто щось неймовірне, п'ятсот тисяч примірників. І коли чиновники московського держкіно це побачили, то вони сказали, що цей буклет піде в люди тільки за двох умов. Якщо в цьому буклеті не буде жодної згадки про фільм «Тіні забутих предків», І якщо в цьому буклеті не буде жодної згадки про фільм «Білий птах з чорною ознакою». Боже, а «Білий птах з чорною ознакою», там же ж Миколайчук сценарист, він носився, пані Наталю, з цим сценарієм, тому що цей сценарій – це його життя. Ви слушно перед тим процитували, це людина, яка зі скрині, забитої цвяхами, вивела на кін історії український рід. І з цією ідеєю зробити фільм про український рід. А що таке український рід? Це постійне змагання за те, аби ми були. Ми неповторні українці, ми на нічиє не посягаємо. І він тоді починає творити оцей сценарій насправді про свою родину, а родина багатодітна. десять дітей чи тринадцять, я ніяк збагнути не можу за різними джерелами. По-різному хай мені простять його брати і сестри, які живуть, і дай Боже, довгих літ життя. І до кого він прийшов з тим сценарієм? Та прийшов на святого Юрія, до Юрія. А Юрій – це Ільєнко.
До Іллєнка.
А Ільєнко – рускоязичний українець. Звичайно, каже, ми це знімемо. І оце від Юрія до Івана, від Юрія Ільєнка до Івана Миколайчука писався двома партіями цей сценарій. Російською мовою Юрій Ільєнко, українською мовою Іван Миколайчук. І коли вони це звели докупи, наступила, пані Наталю, інша драма. Я хочу грати Ореста. А йому кажуть, ні, ти Ореста грати не будеш. А Орест – це бандерівець. Як зараз шизіють поляки від того, що ми бандерівська нація, так? Я е, хочу висловити подяку своїм землякам, що встановили нещодавно на Пустомитівщині три дні тому е, пам'ятник загиблих від рук армії Крайової. Тобто ми почали вшановувати своїх героїв, які загинули, е, це, це український геноцид, а не польський. Тобто ви, ви, ви е, уявляєте, ну, важливість цього неймовірну. Сценарій, чому я не чому мені не дають грати Ореста? Мені кажуть, що я заглушу інші ролі. Знаєте, чому не давали йому зіграти Ореста, а дали йому того комуніста зіграти? Ну, щоб люди не закохалися в Ореста. А люди все одно закохалися в Ореста, люди ж не дурні.
Бо люди любили Миколайчука.
Ну, бо люди любили упівця.
Яку би роль би він не брав, любили Миколайчука.
І люди знали історію в Західній Україні, розумієте? І хто почав бити в дзвони і сказав, не можна пускати цей фільм? Ну, злі комуняки, очільники обкомів партії Львівської і Івано-Франківської. Саме вони сказали, цей фільм не можна пускати на екрани кінотеатрів, тому що цей фільм буде будити національну свідомість. Коли ти зараз дивишся цей фільм, ну, ти розумієш, що оцей образ комуніста, який грає Миколайчук, ну, він такий сміховинний, розумієте? Але на ту пору це був, це був бомбезна постать. Як цей фільм все-таки вийшов на екрани? Шелест.
Шелест силою свого партійного авторитету сказав, що тут дуже гарна колізія, перемагає ж комуністична ідея. Тобто Шелест здурив, чесно кажучи. Це перше. Друге, цей фільм в Москві здобув гран-прі. Цей фільм, стоячи оваціями, зустрічали. Тіні, е, «Білий птах з чорною ознакою». Чому цей фільм, пані Наталю, справив таке колосальне враження? Тому що він дуже метафоричний. Починаючи з його назви «Білий птах з чорною ознакою», відповідно до цієї фантастичної легенди, а і Миколайчук, і Ільєнко, і перед тим Параджанов, вони мислили грандіозними образами, метафорами і символами. Символічність – це неймовірна сила, вона відкривається тільки тим людям, які мають глибочезне коріння. А е, е, лелека, «Білий птах з чорною ознакою», це насправді, е, це насправді легенда, коли Господь сказав людині викинути мішок з гаддям у річку і не зазирати в цей мішок. А людина нечемна, вона не живе за заповідями Божими. Вона взяла і зазирнула туди. І перетворилася от в цього лелеку, покликання якого полягає в тому ходити по світу і збирати зло.
Збирати жалю.
І коли ти дивишся на цей фільм, то ти розумієш, що зло, вибачте, не в Орестові, тому що Орест – це повстанець, а зло в героєві, якого зіграв Миколайчук. І на якомусь підсвідомому рівні Миколайчук хотів грати Ореста. І ще вам, пані Наталю, скажу таку річ, що після цього фільму в Галичині дітей масово почали називати Орестами. Цю роль зіграв ще один видатний актор Ступка, але, як слушно каже Миколайчук, це інший характер, це інша філософія. Розумієте, Іван Миколайчук – це не просто актор, це не просто людина, яка грала чиїсь ролі. Казав Ільєнко, порівнював це з роботою над, вибачте, над трупом в анатомічному кабінеті. Він, якщо ти блискуче граєш чиєсь щастя, ти віддаєш частку свого щастя. А якщо ти блискуче граєш чиєсь горе, ти береш це горе на себе.
Тобто щастя віддаєш, а горе забираєш.
А як ж? І він це робив, розумієте?
До речі, мені ще одна цитата сподобалася від Позняк-Хоменко. Миколайчук був українським секс-символом із Божою ознакою.
Це фантастична річ. Він був небесно красивий. Це також дратувало, що українець такий красивий. Але, пані Наталю, наступили такі періоди в його житті, коли ця краса перетворювалася в неймовірну печаль. Йому дуже хотілося усамітнення, його дуже складно було розговорити. Страшенно було тяжко від того, як він мовчав. Він у своїх інтерв'ю, відзначу, дуже багатослівний. Але кожне з тих слів є на своєму місці. Це так, як чарівні сукні у наших з вами шафах. Розумієте? Багатослівність не шкодить ідейності. Але наступали такі хвилі, коли він мовчав, як бомба. І це було саме в той період, пані Наталю, коли вони з Драчем в Ірпені писали сценарій про Миколу Лисенка. Це мені дуже дорога наша з вами передача про Миколу Лисенка, яку ми робили. Я під впливом цієї передачі зробила великий матеріал про Миколу Лисенка, і незабаром вийде навіть брошура про Миколу Лисенка. Вони писали, він вживався в цей образ. Фільм, на жаль, не вийшов, але сам факт, що він приходив до Миколи Лисенка, свідчив про те, що пісня у житті Миколайчука – це була ще одна головна дійова особа.
До речі, дружина його Марія Миколайчук, вона співала в хорі імені Вірьовки.
Так, в хорі імені Вірьовки, «Золоті ключі», тріо.
Ключі тріо було створено за участю Ніни Матвієнко, Марії Миколайчук і Валентини Ковалевської. І це тріо супроводжувало своїми піснями кінострічку «Пропала грамота».
Так.
І в тому фільмі Миколайчук дав звучання, нове звучання, нове життя звучанню бандури.
Так, абсолютно правильно. І е, пісня в Миколайчука, повторюю, була головною дійовою особою, і він, як ніхто інший, добирав цей матеріал. Чому? Він мав відповідну освіту. Зрештою, Буковинський край, він феноменальний. Згадайте Івасюка, згадайте Яремчука, згадайте Павла Дворського. Це, це дивовижні голоси, тільки така фантастично красива земля здатна це все так виспівати. Але ви задали про фільм «Пропала грамота», ця грамота пропала на років двадцять. Ми цю пропалу грамоту могли побачити наприкінці вісімдесятих років. До речі, ще одна була мрія Миколайчука, він був абсолютно заглиблений у свій край. Ще була одна мрія екранізувати повість Гната Хоткевича «Камінна душа». Але коли вже сценарій було створено, В найвищих комуністичних кабінетах було сказано досить тих Карпат. Пані Наталю, от що мала почувати людина, яка є образом Карпат, коли їй це кажуть? Це все одне, що сказати досить твого життя. Ми на твоєму житті ставимо крапку. І коли на його житті реально почали ставити крапку. Я хочу, щоб наш шановний слухач запам'ятав оцей страшний період. Цей страшний період – це коли до влади приходить Володимир, чи як він там називався, Щербицький. Це період від двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року до двадцять восьмого нуль дев'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. В чому полягає ваш жах, пані Наталю? По-перше, наступає період масового зросійщення України. І робить це не чужинець. Це не робить Постишев, це не робить Наум чи Лазар Каганович. Це робить перевертень, який народився на Дніпровщині, вже тепер не Дніпропетровщині, слава Богу. Народився в колишньому козацькому зимівнику. Тобто найнебезпечніші для українців є перевертні, бо вони страшенно ненавидять те, що зрадили. І ці перевертні дуже добре усвідомлювали, що найбільшою силою впливу на українця є кіно. Тому що це той спосіб, що легко впливає на свідомість і на підсвідомість. Розстрілювати фільми Івана Миколайчука, скажу так, бо всі ті фільми, де він грає, це його фільми. Навіть якщо режисер не він, оператор не він, сценарист не він, це все одно його фільми. Розстрілювати насправді українські фільми почали з тисяча дев'ятсот сімдесятого року, не від часу, коли Щербицький прийшов до влади. І я хочу, щоб ми почули прізвище цієї людини, яка почала розстріл українських фільмів. І тут виходить дуже класний симбіоз запроданця українця і дуже цікавого розстрілювача українських прізвищ Михаїла Блеймана. Ну просто щирий українець. Прізвище каже само за себе. Що це за сотворіння оцей Блейман? Оцей Блейман – це московський критик. Красива. Коли в Москві гавкнули, в Україні відразу розстріляють, це ж зрозуміло. Оцей московський критик і функціонер Держкіно Сири-Сири Михаїл Блейман написав статтю «Архаїсти чи новатори?». Мовляв, ну що ви вчепилися тих Карпат? Що ви за весь час за-, зазираєте в українську історію? Почалася нещадна критика українського кіна і ще якого кіна, пані Наталю, грузинського. І з легкої руки одного польського критика це кіно, пані Наталю, почали безглуздо називати поетичним кіном. Ільєнко Юрій Герасимович в приватних розмовах зі мною страшенно злостився і казав, та яке це поетичне? Просто цей польський рецензент і критик боявся дати назву цьому кіні, а назва «Національне кіно». Представляєте, як це під боком у Москви буде розвиватися національне українське кіно і національне грузинське кіно, і не треба називати його поетичним, це не має нічого спільного із поезією.
Ось саме з Блеймана, з цієї критики почалося шельмування Миколайчука і усунення фільмів, у яких він знімався, вкрай до того, пані Наталю, що він вирішив зреалізувати себе як режисер.
І, до речі, йому вдалася ідея, якщо ви маєте на увазі саме це, відзняти фільм «Вавилон двадцять», де перша була його робота у якості режисера. До речі, там набралося дві серії, і стільки було сцен вирізано, що ледь набрали єдину одну серію для того, щоб випустити в прокат це кіно.
До речі, цей фільм вийшов на екрани, здається, у вісімдесятому році, якщо я не помилилася.
І, до речі, хтось із кінокритиків називав «Вавилон двадцять» трагіфарсом, а хтось кваліфікував його стилістику як народне бароко.
Угу. Він сам казав, що це є народне бароко, зараз ми трошки заглибимося в це. Але спочатку, як то так, як то так сталося, що цей фільм вийшов? Зусиллями секретаря Харківського обкому Івашка. Він поклопотався про те. Тут Щербицький не мав влади і сили. Цей фільм міг вийти на екран, неймовірно кастрований, як ви слушно сказали. Але, пані Наталю, тут дуже важливий матеріал, до якого звернувся Миколайчук. Миколайчук звернувся до геніального роману Василя Земляка «Лебедина зграя». Це щось неймовірне, це «Лебедина зграя». Я пам'ятаю свої студентські роки. Це чи не єдиний роман, яким можна було зачитуватися і через гротескні, іронічні, сатиричні образи віднаходити правду. Вона так запудрена була, заретушована, її було видно, розумієте, коли оці плоскі, примітивні, графоманські романи клепалися в сімдесяті-вісімдесяті роки, раптом виходить оця «Лебедина зграя» про мислення українського селянина в двадцятих роках. Тобто, як цей селянин, пані Наталю, не потребує революції тої. Він її не сприймає. Звісно, що там комуніст позитивний герой, але ми його зовсім не сприймаємо як позитивного героя, так? Але дуже важливо, що Миколайчук в тому фільмі міг зреалізувати себе як філософ Фабіан. І він ту роль свою ділить разом із Цапом. Часом, часом важко відрізнити, де Цап, а де Миколайчук, розумієте? От таке неймовірне злиття із природою. Але він був страшенно далі незадоволений. Він хотів зняти фільм, який би був подякою своїй рідній Буковині. Тому що цей чоловік розумів, що центр твого життя – це твоя мікробатьківщина. Це то село, містечко, де ти народився. Тому останній його фільм мав бути, власне, про українця, який давно покинув Україну з політичних мотивів, в Аргентині прожив своє довге життя. І ось він приїжджає в Україну, і під враженням того, що він побачив пані Наталю, він осліп. Але, незважаючи на те, що він осліп, Він сліпим знаходить дорогу до свого дому. І він знає, де є річка, і вбрід цю річку переходить. Розумієте, що таке генетична пам'ять? Цей фільм не мав такого успіху, як «Вавилон двадцять». Чого? Тому що це лінійна історія, історія почуттів. А Миколайчукові неймовірно вдавалися багатошарові фільми-символи. А «Вавилон двадцять» – це фільм-символ. Це бароковість. А що таке бароковість? Це химерна форма. Ну, наприклад, в чому полягає химерність? Лежить покійна матір, похорон, а діти чубляться за її спадок, незважаючи на те, що матір лежить. Розумієте? Тобто це синтез, гротескний синтез добра і зла, запроданства і вірності, висоти героїзму і ницості рабства і підлятства. Йому дуже вдавалися оці пікові речі в різній системі координат, плюсовій і мінусовій. А оцей фільм про свою мікробатьківщину через образ українця, що прожив в Аргентині, він був дуже ліричним. Так мені видається, це моя візія того фільму. Що для нас треба брати від Миколайчука? Та його природність, його автентичність, його бажання і горіння. І ще хочеться побажати людям цього психотипу, щоб вони довго жили. Бо коли подумаєш, що Миколайчук відійшов від раку, Ільєнко відійшов від раку, Ледь Сердюк відійшов від раку, е, Ступка відійшов від цієї самої хвороби, ти розумієш, що тих людей було прострілено на енергетичному рівні. Тобто ми маємо встигнути вшанувати їх. І він сам казав, я вас прошу, коли я вмру, я хочу, аби падав сильний дощ, аби ніхто не пащикував просто над моєю могилою, не брехав.
Щоб, і щоб дощ падав, бо це добра прикмета, дощ в дорогу на добро, так казав сам Миколайчук.
Так казав, і щоби не брехали наді мною. Він втомився від ваготи, лицемірства, фарисейства і лицедійства. Тому Господь забрав його передчасно для того, напевно, щоб ми подумали, що час – це насправді відданість. Бо все, що поза відданістю і поза правдою, воно нас вбиває.
Ну, до речі, факт із життя, хочу наголосити на тому, що Іван Миколайчук ніколи не був партійним, не був ні в піонерській, ні в комсомольській організації. Коли а, йому дали премію імені Островського, а, стався скандал про те, що він же ж не є партійним, тому о, премію відібрали. <laughs> От, і виходить, що звання народного артиста він уже не отримав.
Він не отримав звання народного артиста, він, але він став лауреатом Шевченківської премії.
Але він...
До Шевченка він ставився з особливим благоговінням, і його мама відчувала не, не, неймовірну відповідальність свого сина перед цією роллю, яку він так блискуче зіграв.
Ще я хочу наголосити на тому, обов'язково згадати про його дружину Марічку Миколайчук, оскільки ми хоч і говорили протягом нашої програми про те, що він був страшенно сумний, що він і грав щастя, і віддавав це щастя, і забирав на себе негатив. Але щастя у них було з дружиною. Навіть у першому його фільмі «Тіні забутих предків», не першому, а одному із, де він став особливо популярним, «Тіні забутих предків», у них навіть був медовий місяць під час зйомок цього фільму. І вони один одного дуже любили. І що був такий ще цікавий факт у їхньому житті, в житті Івана Миколайчука. Одна ясновидяча нагадала йому, що запам'ятай цифру двадцять п'ять, вона стане для тебе доленосною. І що саме цікаве, що в двадцятип'ятирічний весільний ювілей його із Марічкою він і помер. Пішов з життя.
А цього року, а цього року ми маємо ювілей їх обох. Це ювілей сто п'ятдесят. сімдесят п'ять років Миколайчуку і сімдесят п'ять років його музі, натхненниці і тій чарівній пані Марії, якій було не під силу продовжити йому життя, тому що творче середовище далеко не завжди вміє поцінувати своїх геніїв і талантів. Про політичний провід тут навіть не йдеться.
Як мимоволі творить він красу, так про нього сказала Ліна Костенко. І він був не тільки кіноактором, він був художником із великої літери в усьому.
Він був українцем.
Українцем, який любив Україну, і справжнім націоналістом.